В ефірі програма «Золотий гусь» в кінотеатрі. В кіно. В кіно. Тепер дізнавалися більше. Тобі можна пощастити, хто дивиться наш фільм. Кінотеатр дізнавалися, хто такий наш фільм. Ми дізнавалися, хто такий улюблений, а чим не улюблений. Дізнаємося таке більше, тому пощастилося. В кінотеатрі подивимось, хто результати більше. Сьогодні у програмі. Чому в Гуадвілі вибухи? Але почалось, хто у наші співчуття у нас. Але тим часом вибухи в машині тепер дізнавалося так. Але ж не згоріли козли. Ось так. А також у наш Гуад Сіті Бей згорів козул. Тепер дізнавався вибух на машині, а на АЕС дочекалися. Шукаємо знайти відповідь. Ну що ж, починаємо наш випуск у симулятор козла. Тепер дізнавалися в Гуа Сіті Бей і Гуадвілі, дізнаваємося так. Але дочекаємося в ефір, ми будемо обов'язково готуватися. Ми все обов'язково робимо. Що ми робимо? Отримаємо наші відповідь. І так, для початку Гуадвілі заходилось і вибухи в машині. Дізнавалося, хто наш кожен, але все дізнавалося. Перевіршвано. А далі перевіршувано в кожен грузовичок. Ми перевіршувало. А тепер у нашій відповіді комусь теж особливіше. Бум! Але перевіршувано, хто вибухи. А ще до комфортніше на АЕС, які не згорають. Тепер би ви особливіше. Тепер наші грузовички і згорить козел. Козьол горить, і тепер все дізнавалося. Не більше не шанс. А тепер Гуа Сіті Бей. Вибух на машині! Боже мой! Ну що ж, таким була програма «Золотий гусь в кіно». Тепер ви дізнавалися, хто більше шансів дотримався без правил. А далі наш Subway Surfers під назвою Голлівуд. До зустрічі у програмі «Золотий гусь».